Намасте. Ставимо стопи на ширині тазу, занурюємось стопами в килимок, руки опускаємо вниз, провертаємо плечі, витягуємось за маківкою вгору, прикриваємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику, відпускаємо все лишнє з тіла, з голови, розслабляємось, відчуваємо, як стопами ми ніби проростаємо, як дерево. В килимок розтираємо долоні між собою до відчуття жару в долонях, добре тремо і кладемо долоні на низ живота. І відчуваємо, як тепло від рук перетікає до вашого живота, до всіх ваших жіночих органів. Відчуваємо, як все всередині розслабляється, відновлюється. Відчуваємо це приємне тепло і енергію, яка зцілює. І дихаємо, залишаємось своїми відчуттями, опускаємо руки і підборіддя вниз і починаємо прокручувати голову зі сторони в сторону через передню поверхню тіла від одного плеча ведемо вухо і до іншого. Не поспішаємо. Все має бути комфортно, акуратно. Продовжуємо перекатувати голову в один бік та в інший. Глибоке дихання. І ще. І тепер робимо повні кола в одну сторону, прокручуючи шию. Глибоке дихання. І знову не поспішаємо, вчимося слухати своє тіло, прислухатись до його потреб і бажань, рухаємось тепер в інший бік, налаштовуємось зі своїм тілом, наче на одну хвилю, і допомагаємо йому прожити кожен стан, Відпускаємо з нього напругу, зупиняємось по центру і починаємо по черзі прокручувати назад одне плече і інше. І тепер вирівнюємо руку, витягуємо в одну сторону і в іншу. І ми робимо ніби такі танцюючі рухи, розгойдуючи наш корпус. І тепер руки провертаємо плавно по черзі з плечем назад. І починаємо підіймати стопи, теж вверх відривати п'яточку, переходимо на носок і в іншу сторону. І прокручуємо руки, туловище, і піднімаємо ногу, переминаємось так ніби з одної сторони переходимо на іншу. І теж робимо це в своєму комфортному темпі, відчуваємо, як все тіло включається, витягуємось за руками вгору, руки в замку, погляд вверх. І з видихом вниз долоньки намасте внизу живота. І ще витягнулись вгору вдох, подивились за руками, і з видихом внизу живота долоні збираємо. І ще витягуємось вдох. І вниз видих. І ще витягнулись вдох. І видих вниз. Відпускаємо. І тепер ми опираємо долоні над колінами, пальці дивляться всередину. І починаємо працювати спиною. На вдох прогинаємось і таз подаємо ніби вверх, і на видих лопатки подаємо вгору, дивимось собі наче на живіт. І продовжуємо. Ми на вдох витягуємось, прогинаємось, а на видих скругляємось і ніби закриваємось. І відкрились вдох, закрились видих. І ще вдох і видих. Відчуваємо, який приємний цей рух для вашого тіла, і продовжуйте. Провисаємо вниз, струсили голову, колінка призігнуті, плавно розкручуємось на зігнутих колінах, витягуємось вгору вдох і з видихом відпускаємо. Ставимо праву ногу попереду, ліва позаду, ноги на ширині тазу. Переходимо на праву ножку і з видихом виходимо в паралель до підлоги приблизно. На вдох переходимо на одну передню ногу, на видих йдемо назад. Сильно вниз можна не опускатись, відчувайте, наскільки зараз комфортно вашому тілу, живіт ми не зажимаємо. Просто акуратно переходимо вперед, можна робити легенький прогин, погляд вгору. І з видихом руки назад, опускаємось трошки вниз в паралель до підлоги.
І продовжуємо в своєму темпі. І на вдох ми виростаємо і з видихом опускаємо руки через сторони, міняємо ногу вперед, іде ліва, переходимо на ліву, праву підняли на носочок і з видихом знов паралель до підлоги або трошечки нижче. І ще розкрились. Вдох і видих, опустились. Розкриваємось, погляд можна переводити вверх за руками, і ми можемо трошки прогинатись назад. І ще вдох, розкрились, і видих в паралель. І вдох, витягуємось, і видих назад. І витягуємось вдох, і назад видих. І ще вдох, і з видихом опускаємо руки, опускаємось вниз на підлогу. І ми розводимо колінка широко, можна сісти на п'ятки, якщо дуже некомфортно, але постарайтесь ноги і стопи покласти по бокам від себе. Також, якщо вам буде комфортніше, ви можете взяти подушечку, підкласти під сіднички, щоб не було неприємних відчуттів в колінах. І кладемо ручки на коліна, провертаємо плечі назад і вниз, круги плечима розкриваємось. І вперед тепер плечики закриваємось. Сидимо комфортно, живіт, таз розслаблений, витягуємось вгору вдох. І тут скручуємось зараз в ліву сторону на видих. У нас така розкрита позиція, тому ця скрутка досить комфортна. І ще на вдох витягнулись і провернули ще раз на ліву сторону, погляд назад. І вдох. І тепер на праву сторону видих. І залишились по центру вдох та видих. І тепер забираємо з-під себе подушку і переходимо в наступну позицію. Ліва нога на підлозі зігнута в коліні, права витягнута, стопа притиснута до підлоги, і за правою рукою витягуємось в іншу сторону, розтягуємо всю праву поверхню тіла, правий бік, погляд можна вгору перевести з-під підмишки.
І тепер з видихом опускаємось вниз, нога ліва так само зігнута лежить на підлозі, права пряма. І ми злегка витягуємось до правої ноги. Нікуди тут сильно не тягуємось, не захватуємо стопу, а просто відчуваємо, як витягується бік, погляд вгору. Акуратно, без лишньої напруги, не давимо на живіт, просто витягнули бік. І тепер трошечки тягнемось вперед в підлогу. Якщо ви можете, опустіться на лікті або залиштесь вище в тій позиції, в якій вам зараз буде комфортно, саме вам на даний момент. Відчувайте своє тіло, знову нічого ми не пережимаємо і нікуди через силу не тягнемось. Має бути комфортно. Просто дихайте, розслабляйтесь і відчувайте, як розкривається легко таз. Підходимо руками до корпуса і змінюємо позицію, переходимо тепер на праве колінко, ліву ногу витягуємо, стопа в підлогу занурюється, ліва рука витягується в праву сторону, таз ми ніби трошки подаємо вперед і розтягуємо всю ліву поверхню тіла, лівий бік, погляд вгору. І витягнулись, затримались тут, вдих, видих. Відчуваємо приємне витягнення і опускаємось вниз. І права нога зігнута біля себе, ліва пряма, можна поправити сіднички. І ми тепер витягуємось в інший бік до лівої ноги і знову ніяких захватів не робимо, просто розтягуємо зараз правий бік. Погляд переводимо вгору, долоня ліва тягнеться в праву сторону. І по можливості вирівнюйте верхню руку в лікті більше. І видихайте. І тепер вертаємось в центр і тягнемось вперед. Якщо у вас вистачає розтяжки, опускайтесь на лікті або залиштесь в будь-якій позиції, яка вам комфортна, наприклад, на долонях вище. І продихуйте теж тут, розслабляйтесь, якщо вам хочеться прикрити очі. Видихніть все в землю, розслабте максимально свій таз. Видихайте і відпускайте всю напругу з тіла, підходьте руками до корпусу. І зараз ми провертаємось, встаємо в позицію на четвереньки.
І прогинаємось на вдох, а на видих скругляємось. Стопи у нас розслаблені, прогнулись вдох, подивились вгору. І з видихом скруглились. Працюйте в комфортному для себе режимі, відчувайте все ваше тіло, таз, грудну клітку, спину, лопатки. Все розкривається і скругляється. І не забувайте про глибоке, спокійне дихання. Занурюйтесь в вашу практику. І тепер рухайте по колу тазом, грудною кліткою і головою. Прикрийте очі, просто малюйте круги зараз всім своїм тілом в одну сторону. Відчувайте, як воно працює, який приємний для вас цей рух. І поміняйте сторону, рухайтесь зараз в інший бік. Глибокий вдих та видих. І ще насолоджуйтесь кожним рухом. І зупиняємось по центру, і ми зараз будемо тягнути таз назад і вертатись вперед. Ми прогинаємо таз, прокручуємо копчик вверх, тягнемо до п'яток, скругляємо, підкручуємо копчик, лопатки, йдемо вперед. І знову назад. І скруглились, круглою спиною пішли вперед, прогнулись, потягнули таз до п'яток назад, підкрутили копчик, лопатки, голову і пройшли вперед. І ще прогин назад, вдох. Все підкручуємо, йдемо вперед, видих. Зупинились тут, поставили колінка ширше, стопи разом. І витягніться за руками вперед. Ваш живіт зараз знаходиться між колінами, його нічого не пережимає, не обтяжує його рух, не сковує. Просто дихаємо, живіт розслаблений, знаходиться між колінками. І руками тягнемось вперед, злегка, або якщо вам хочеться, можете проходити пальчиками вперед, витягувати спинку. І плавно знов піднімаємось і виходимо в собаку мордою вниз та переминаємось зі стопи на стопу, розминаємо ноги, пальці на ногах, по черзі тягнемо одну п'яточку в підлогу та іншу. Зігнули колінка, струсили голову, розслабили шию, вдох, видих тут. Трошки витягнулись в спині, таз штовхнули вгору.
І опускаємось знову на коліно. І ми залишаємось на лівому коліні, права нога рівна позаду, на носочки її ставимо. І ми штовхаємо п'яточку назад і вертаємось вперед, ніби переносимо вагу більше на руки. Ми ніби п'яткою штовхаємо назад стіну. Вдох штовхнули, видих, вернулись. І ще продовжуємо. І тепер переводимо праву ногу вліво на носочку і дивимось за ліве плече на свою праву п'яточку. Хочемо її побачити і знову розтягнули правий свій бік і вернулись в центр, опустили праву ногу, назад пішла ліва нога. І ми знов штовхаємо п'яточкою назад стіну і вертаємось вперед, більше вагу на руки подаємо. Дивимось вниз собі між долонь, пальчики на долонях всі розкриті, долоні впиваються, наче в коврик. І переводимо ліву ногу направо і дивимось за правого плеча на свою ліву п'ятку. Вдих та видих. І ще вдих, і видих, вернулись в центр. Схрестили ножки між собою, перевели їх вперед. І зараз ноги в нас зігнуті в колінах, взялися за колінка. І ми будемо на вдох витягуватись маківкою вгору, грудний відділ вперед подавати, а на видих скруглятись назад. Ми себе руками підтримуємо за коліна, і вони нам допомагають. І розслабляти спинку, відтягуватись назад. На вдох виростаємо, тягнемось вгору. І з видихом і подаємо себе назад. І включаємо свій грудний відділ. Ми його штовхаємо вперед, розкриваємо до стелі, а з видихом назад ми закриваємо його, ніби збираємо разом і залишились на місці. І зараз ми будемо крокувати сідничками, руки можна поставити назад і просто крокуємо до своїх стоп. І повернулись ще раз назад. І ще крокуємо. Руками себе підтримуємо і сідниці на сідницю крокуємо. І вернулись назад. І ще раз. Покрокували вперед до своїх п'яточок, дійшли до п'яточок і повернули себе назад. І тепер кладемо ноги зі сторони в сторону. У нас коліно торкається стопи іншої ноги. Дивіться, йдемо в одну сторону, так ніби в позицію русалки майже виходимо, і в іншу. Ноги в нас на ширині тазу, навіть ширше стопи.
І продовжуємо прокручувати. І відчуваємо, як перекатуємось з одного сідничного бугра на інший. Живіт в нас тут розслаблений. І таз працює. І тепер збираємо ноги в метелика. Зараз нікуди насильно не тягніться, зробіть собі масаж стоп, промасажуйте кожний пальчик на нозі, подушечки стоп, і йдіть нижче до п'яточок. Зробіть такий приємний, розслабляючий, легенький масаж. І залиштесь тут, якщо вам хочеться, можете трошки колінами попружинити, але без насилля, акуратно. Ми дуже до себе зараз бережно відносимось. І можна потягнутись вперед, якщо вам мало навантаження, але теж не затискайте живіт, не йдіть дуже глибоко, низько. Просто в комфортній позиції залиштесь і продихайте. Дивимось вниз, шию не заломуємо, шия продовження хребта. Якщо вам хочеться, можете прикрити очі і прям максимально зануритись в себе. І ця позиція зараз для вас прям те, що треба. Вона дає розкритись, виходить все лишнє. Розслабляйтесь. Відчуйте, як ваш таз розкривається. І тепер ми підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту, ліва пряма, сіднички можна поправити. І ми теж злегка опускаємось вниз, не сильно, за стопу себе не захватуємо, носом до пальців ніг не тягнемось. Просто акуратно розкрили праве коліно і потягнулись до рівної лівої ноги. Далеко не тягнемось, акуратно продихали. Добре, піднялись і поміняли ногу, зігнули ліво, розкрили колінко і потягнулися вперед до правої, вдих і видих. Насолоджуємось цим легеньким рухом, залишаємось на комфортному для себе рівні і дихаємо. Вдих та видих. Добре, акуратно піднімаємось.
І тепер під колінка беремось, плавно вкладаємось вниз. Ноги підтягуємо, стопи ближче до тазу, розтираємо знов долоні між собою до відчуття жару між ними. І вкладаємо руки на низ живота. У нас ніби великі пальці біля пупка, а долоні йдуть нижче пупка. І можете витягнути плавно по одній нозі, ноги на ширині коврика, стопи розвалені по сторонам, так як ми лежимо в шавасані. Але полежте трошки з руками на животі, відчуйте знов, як це тепло перетікає, як воно розслабляє всі ваші внутрішні органи, зцілює, наповнює їх світлом, енергією, чистотою. І розслабтесь тут стільки, скільки вам хочеться, полежте з прикритими очима. Якщо вам захочеться, у вас буде час, можете ще вімкнути собі окрему практику шавасани і максимально відпочити, розслабитись або просто залиштесь на декілька хвилин в цій позиції.